З вами на зв'язку незалежний фінансовий консультант у сфері страхування життя Лариса Гудімова. Допоможу вам накопичити та примножити свої гроші, захистити свою сім'ю від фінансових ризиків, отримати впевненість у фінансовій стабільності при будь-яких стресах, нещасних випадках та інших форс-мажорах. Для наших клієнтів пропоную кваліфіковані консультації та розробку індивідуальних рішень щодо фінансового планування. Я вам відкриваю шлях до вашого фінансового благополуччя. Як ви накопичите собі резерв? У вас є ця сума? Вам, крім вас, хтось може положити таку суму в ваш резерв? Ви хочете від когось залежати? Від держави, від дітей? Та чи зможуть вони вам допомогти? Це для вас проблема? Як ви накопичите собі резерв? Насправді, вже сотні років цю проблему вирішують у всьому світі 85% населення. Де ж взяти 2 мільйони 400 тисяч гривень, які ви хотіли б мати в третьому фінансовому періоді свого життя або для здійснення своєї мрії? Адже ви хочете отримати 10 тисяч гривень на місяць, не заробляти, а отримувати. Де створювати гарантійний капітал? Варіантів насправді багато. Я готова негайно підібрати вам страхову компанію та програму страхування вашого життя. Тепер і ви зможете мати забезпечене майбутнє. Накопичувальне страхування життя гарантовано захистить вас від безгрошів'я у пенсійному віці, допоможе накопичити капітал та отримати прибуток від нього для здійснення мрії. Фінансово захистить ваше сьогодення при стресах, захворюваннях та нещасних випадках. Миру та добра вам! Ваш фінансовий консультант Лариса Гудімова.